Інтернет-провайдер впроваджує у Черкасах безкоштовний WI-FI. Компанія «Фрегат» за підтримки міської влади надає вільний доступ до всесвітньої павутини у лікувальних та громадських закладах. Інтернет-провайдер на черкаському ринку працює віднедавна, але вже зробив вагомі кроки для покращення міської інфраструктури. Обіцяє працювати у цьому напрямку і надалі.
Эту программу мы начали совместно с э, мэром города Черкас Анатолием Васильевичем Бондаренко. И э, мы начали ее совсем недавно, но уже подключили первые э, точки. Это больница скорой медицинской помощи номер три по улице Розы Люксембург, это фонтан «Водограй» э, с летней площадкой, э, горводоканал и летняя прощ- площадка возле торгово-развлекательного центра «Крещатик-Сити». Э, Компания «Фрегат» имеет большой опыт подобных проектов. Мы э, работаем в двенадцати городах, и во многих мы подключили больницы, военные госпитали, лечебные учреждения, различные парки, э, детские железные дороги. И э, хочу вам сказать, мы не во всех городах нашли такую поддержку в лице городской власти, как здесь. Это очень приятно, и мы хотим отдельно поблагодарить э, мэрию Черкас за то, что они открыты для введения современных технологий для города, для того, чтобы э, жители города э, могли себя чувствовать комфортно в любом месте и быть на связи, так сказать, в любом месте.
Нині відбувається монтаж обладнання у дитячій поліклініці. Незабаром WI-FI можна буде піймати й у долині Троянд. Міська влада зі свого боку налаштована сприяти інвесторам.
Однозначно треба йти в ногу з часом, давати, давати можливість розвитку нових технологій. І, як ми знаємо, доступ до інтернету – це вкрай важлива річ. Е, На жаль, е, ми не маємо таку розвитку е, централізованої бази даних, обігу документів, таких, наприклад, як в Вінниці і в інших містах, де давно працюють над цими речами. На жаль, близько дев'яти років ми не мали можливості залучати певні технології і так далі. Зараз ми починаємо цей процес і тому намагаємося сприяти кожному, кожному, хто заходить в місто і пропонує містянам безкоштовно, нагадаю, безкоштовно свої послуги.
Компанія «Фрегат» працює на українському ринку понад п'ятнадцять років і входить у п'ятірку лідируючих провайдерів країни за кількістю абонентів. Наразі їх понад двісті тисяч. Маркетологи компанії інтригують, що вже у вересні на клієнтів чекає масштабна акція, якої ще ніколи не бачив український інтернет-простір.